Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося «Не погрожуй південному централу Канади» від каналу ЦИНІЧНИЙ КІМ. Дякую за замовлення, куточок Ківа, за те, що ти замовив дане відео. Якщо що, там посилання на Discord і Telegram, якщо що, ви можете замовити спокійно, звичайні глядачі можуть замовити відео. Також не забувайте підписуватися на ставити вподобайки, підписуватися на канал, також не забувайте натискати на дзвіночок, також ще не забувайте написати коментарі і просувати це відео своїм, наприклад, там, друзям, знайомим чи ще комусь. Ну що ж, а ми поїхали!
Вітаю вас у цинічного Кіма вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вже на дворі травень.
Ну так.
Так,
<laughs> Ну, якби вже в червень. Ну, скажімо так, е- ну, я знімаю це взагалі в липні місяці. <laughs>
я знаю, я дуже швидкий. Хоча заради справедливості я тут випускав шортики, та й випустив огляд нового мульта про
Блін, шортики, у мене теж є шортики.
Волоса та Громіта на основному каналі, тож якщо вам цікаво, підіть подивіться.
Є таке. Ми таке бачили, ми вже дивилися.
А зараз ми звернемо увагу на події в одній країні, яку очолює британський король, але є відомою завдяки кленовому сиропу та кордону з країною, де після кожного пострілу з пістолета звучить ось така музика.
Mm.
Oh, say, can you? I'm asking, can you see?
І окрім цього, та країна, точніше її адміністрація, називає країну кленового сиропу своєю територією.
<laughs>
Дійсно в цікаві часи живемо, тож вмощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Там. Ми починаємо. Цинічний Кім.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про вибори в Канаді, які пройшли в понеділок двадцять восьмого квітня.
Канада.
Хоча спочатку я думав поговорити про сто днів чубатого перемовника всіх часів, але
Ну та, <laughs> що по суті майже нічого не було виконано із обіцянок е, Трампа. Е, по суті, він нічого не зміг добитися. Навіть, е, ну, єдине, що йому вдалося, типу, це перейменувати на там затоку, щось таке, типу, перейменувати затоку і все. Е, ну і, можливо, трохи так, типу, потіснить мігрантів. Ну, хоча там теж, знаєте, все дуже, знаєте, не все так однозначно в якомусь сенсі. <laughs>
там треба дуже багато розбиратися, а часу не те що багато.
Взагалі. До речі, ви можете чисто, не знаю, там, подивитися, не знаю, Новоселецького того ж самого, він же ж про це в ролик навіть записував.
е, Новоселецький, що там взагалі Трамп ніхрена майже не зробив.
Однак не можна було би сказати, що Доні не намагався вставити свої два центи у справи Канади, але про все поступово. Отже, на цих виборах перемогу здобула ліберальна партія, і це вже четверта перемога поспіль, починаючи з виборів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Mm.
Власне, саме у дві тисячі п'ятнадцятому році на чолі уряду Канади став уже багатьом відомий Джастін Трюдо, принаймні тому, що він на посаді прем'єр-міністра затримається майже на десять років.
Да, знаємо таку.
І ясне діло, що за ці десять років можна наробити чимало чухні.
<laughs>
Власне, про Канаду епохи Трюдо свого часу розповідав колектив каналу «Останній капіталіст».
Да, ми таке пам'ятаємо, та, і мені навіть замовив Кім цей ролик, да, пам'ятаю такий.
Але якщо коротко, житло в Канаді доволі таки подорожчало, чимала кількість мігрантів, конфлікт між Ізраїлем та Хамас, бо куди ж без цього, та ріст інфляції на їжу.
Ну та.
Але з іншого боку, Трюдо добре знався на шкарпетках, цього йому не відняти.
<laughs> Він просто дуже любить Чубаку, ви розумієте? Ну, він не може, йому просто дуже подобаються зоряні війни, ви не розумієте його.
Але ті шкарпетки не сильно
Джордж Лукас, мені здається, за рекламу йому там нормально заплатив.
рятували його від антирейтингу. І на тлі цього всього протягом дві тисячі двадцять четвертого року в опитуваннях лідирували консерватори на чолі з тодішнім лідером П'єром Пуальєвром, чому тодішнім поясню пізніше. Навіть була ймовірність, що канадські торі зможуть сформувати уряд більшості.
Ага.
Але тут на сцену вилізає одне велике пристаріле та чубате але, і ім'я йому Дональд Трамп, який виграє президентські вибори того ж дві тисячі двадцять четвертого року під гаслом «America First».
Так.
І, власне, керуючись цим гаслом, він майже одразу після перемоги почав погрожувати, що введе мита на імпорт з-за кордону. Конкретно для Канади він погрожував запровадити мито двадцять п'ять відсотків абсолютно на всі її товари. І до цих погроз він додавав, мовляв, не хочете тарифи, ставайте п'ятдесят першим штатом.
Угу.
Це з тієї ж опери, що й бажання анексувати Гренландію, де також проходили вибори, на яких чубатому перемовнику показали велике fuck you.
<laughs>
Однак, судячи з усього, Доні живе у своїй реальності, а це доволі таки страшно. Особливо, коли це непорозуміння лізе проводити мирні перемовини з Московією.
Ну так.
Але то ми відволіклися. Так ось, на тлі цих митних погроз Трюдо думав якось задобрити Донні, рівно як і свій електорат. Наприклад, оголошуючи податкові відпустки. На це з очима в п'ять копійок дивилася багаторічна міністерка урядів Трюдо Христя Фріланд. Так, вона має українське походження.
Ну.
А що, українців у Канаді вистачає.
О. Норм, да, і це от таке я знаю. Да, я знаю, що нам навіть на уроках розповідали, що Канада має там багато українців загалом.
Ну і через конфлікт з любителем шкарпеток тодішня міністерка фінансів і віце-прем'єрка Фріланд подала у відставку. І цьому, як не дивно, дуже радів Донні, називаючи її токсичною. А чому вона йому не сподобалася?
<laughs>
А все просто. Річ у тім, що ще за першої каденції Донні чинив тиск на Мексику та Канаду щодо перегляду північноамериканської угоди про вільну торгівлю, намагаючись вибити для себе вигідніші умови.
Нафта.
Але, цитуючи футбольного коментатора дев'яностих, не все так сталося, як гадалося. Зокрема тому, що Трюдо тоді їздив до Трампа разом із тією самою Фріланд яка тоді очолювала ем зе ес Канади. І можу припустити, що Фріланд могла показати Донні свої зубки. Коротше кажучи, нову угоду було укладено, але без привілей для штатів. Але після відставки Фріланд взагалі почав сипатися Кабмін Трюдо.
Мгм.
І той був змушений піти у відставку з посади лідера ліберальної партії, але лишався прем'єром до обрання нового лідера партії.
Ех.
Варто сказати, що останній його кабмін, починаючи з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, ледве тримався через можливий вотум недовіри, спровокований розірванням коаліційної угоди з такою собі новою демократичною партією, яка на політичному спектрі стоїть ще лівіше від тих же лібералів. А ініціатори
О. А це якби, ну, я, я відчуваю, <laughs> я, якщо чесно, відчуваю, це щось, ну, дуже так, не дуже хороше відчуття, якщо чесно. Лівіше за лібералів. Мені щось не, не, не подобається.
вотуму недовіри на чолі з Торі намагалися підібрати потрібну нагоду, бо це все відбувалося на тлі виборів у Штатах. І, власне, такою нагодою стала відставка Фріланд. Але, як ми бачимо, не встигли, Трюдо пішов сам.
О.
І варто сказати, що це врятувало його партію, яка ще й умудрилася вийти в плюс за соцопитуваннями. Спитаєте як? Як не дивно, через довгий язик як самого Доні з його п'ятдесят першим штатом і митами, так і його підкорювача Марса та травки Ілона Маска,
Мгм. Ну, ненадовго <laughs> підкорювачів. Ненадовго. Недовга дружба ця була, і швидко любов пройшла, зав'яли помідори <laughs> і так далі.
який має громадянство Канади на хвилиночку. Так ось саме цей джентльмен в лапках написав Трюдо ось той легендарний твіт. «Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тож немає значення, що ти там говориш». Ясне діло, канадці на це відреагували приблизно ось так. Власне, саме звідси ростуть ноги в освистуванні американського гімну на хокейному матчі, де Канада грала проти Штатів, та перемогла в тому матчі.
<laughs>
Туди ж іде бойкот американських товарів і підтримка власних виробників. І, як не дивно, ліберали підхопили цю хвилю. Спочатку Трюдо в якості свого фінального акорду запровадив мита проти Штатів, паралельно їздячи в гості до британського монарха, чого раніше не спостерігалося. Потім уже його наступник Марк Карні, який трохи виглядає як позашлюбний брат Найджела Фараджа, почав говорити про міцні зв'язки Канади з Британією, не кажучи про пошук альтернативних шляхів експорту.
Мгм.
А тепер питання, чим у цей момент займалися консерватори? Ну, спочатку вони якось промовчали з приводу закидонів МАГА адміністрації щодо Канади, потім про себе дала знати прем'єрка-консерваторка провінції Альберта Даніель Сміт, яка агітувала за відділення провінції від Канади. І це я вже мовчу про спільні фотки з сумнозвісним Такером Карлсоном.
А, ха-ха-ха, вот звідки ноги ростуть в цій історії. Ну, понятно.
Все зрозуміло.
Ну і плюс іще вона зверталася до уряду франкомовного регіону Квебек, аби виступати єдиним фронтом за ширші повноваження провінцій. Але, знаючи особливості очільниці Альберти, квебекці могли відреагувати ось так.
До сраки.
Я мовчу про те, що відсоток прихильників відділення від Канади
Поправка відсоток майже однаковий, вище лише у Сак... Саксачевані.
в Квебеку менший за такий в Альберті, грьобаний таймлайн. І до цього можна додати погрози про сепаратизм з боку консерваторів у випадку перемоги лібералів.
<laughs>
Щоправда, через два дні після перемоги лібералів Сміт довелося давати задню, мовляв, ніякого референдуму про відділення не планується. І як вишенька на торті, торі мусили знімати своїх кандидатів у деяких округах через їхні довгі язики. Один закликав повісити Трюдо на дереві, інший розповсюджував у соцмережах теорії змови про епідемію та Україну, бо куди ж без цього, а третій, будучи індусом, закликав депортувати інших індусів. С. Солідарність.
Це... Це, це такий угар. Чувак сам же ж цей намагався е, якби інших. Коротше, чуваки без галю. Клепки взагалі відсутні, походу.
Особливо на тлі військового конфлікту між Індією та Пакистаном.
Починати треба з приколу. Наприклад, дай сюди. Е, яка різниця між Пакистаном і млинцем, а? Млинці індуси смажать не на ядерних ракетах. Хе-хе.
Ну і варто ще розглянути одну цікаву медаль. На одній стороні ми маємо Майка Майерса, найкращого агента на службі її величності, десь поруч із агентом нуль нуль сім, та визнаного людожера. Так, саме він озвучував Шрека. Так ось, попри свою роботу в Голлівуді, він не заперечував своє канадське походження. І коли Донні почав погрожувати Канаді, Майерс вписався саме за свою рідну країну, показуючи це різними способами. А ось на іншій стороні медалі ми маємо
Коротше, за Канаду навіть Шрек вступився чисто. Бачите, навіть Шрек на стороні Канаді. Так що не погрожуйте тут, а будемо мати справу зі Шреком.
такого собі Вейна Грецькі, легенду канадського хокею, який має українське походження. І якщо ви відчуваєте зрадоньку, то вона тут буде в повній мірі. Він був багаторічним рекордсменом за кількістю забитих голів, і канадці його боготворили, рівно як і українці. Але перебування в поганій компанії зіграло свою роль. І так, ви правильно зрозуміли, Грецькі належить до фан-клубу Донні. І коли Донні почав котити бочку на Канаду, він тупо пішов в ігнор, ніби нічого не відбувається.
Mm.
Ясне діло, канадці швиденько занесли Грецькі в чорний список. Ну і те саме варто зробити і нам, бо якогось лисого він захотів потоваришувати з московицьким хокеїстом Овечкіним, який ще з квітня двадцять третього знаходиться в базі миротворця, а також спнув, мовляв, у мене росіянське походження.
Ну так.
Коротше кажучи, треба скликати клуб зрадожирів, якщо ви розумієте, про що я.
Нормально.
Так чи інакше, ліберали перемогли на виборах. Марк Карні з високою ймовірністю очолить уряд меншості, а П'єр Пуалівер, який усіма способами намагався відмазатися від Донні, втратив свій мандат в окрузі Карлтон у передмісті Оттави на користі представника лібералів. Та сама доля спіткала лідера нової демократичної партії Джагміта Сингха, який пролетів в окрузі Центральної Бернабі в Британській Колумбії, знову ж таки на користь представника ліберальної партії. Я його можу потішити хіба що тим, що він має шанси виграти на конкурсі краси, принаймні за свою стильну бороду та дастар, себто головний убір сикхів, не ситхів, а сикхів.
Нормально. <laughs> Як то кажуть, <laughs> beyond to know. <laughs>
Ну і показовими є результати в тому ж Квебеку, де місцевий квебекський блок послабив свої позиції на користь, кого б ви думали, звичайно ж лібералів. Для розуміння, на виборах дві тисячі двадцять першого року ліберали та квебекський блок виграли в Квебеку майже рівну кількість округів. Ясне діло, що новообраному прем'єру треба буде постійно спиратися на підтримку інших партій з огляду на відсутність більшості. Однак іще рік тому все вказувало на перехід влади в руки консерваторів. І якби не довгі язики Донні та його космонавта, і рівно як і токсичні персонажі всередині самої консервативної партії
Ну так. Ну це буде, звісно, знаєте, у, у одного чувака є така думка, що Доні це спеціально робить, щоб, типа, змусити е, країн, ну, типу Європу, там, Канаду і інших, якось шевелитися. І це занадто геніально, як на мене, для Дональда Трампа. Це занадто геніально. От я б я ніколи не повірив, <laughs> якщо чесно, що це, блін, план. Оце от був реально чіткий план. <laughs>
Канади, на кшталт тієї ж прем'єрки Альберти, то П'єр Пуалєвр уже мав би уряд більшості, але через поразку у своєму окрузі все йде до можливої відставки з посади лідера Торі, навіть попри покращення результатів його партії в порівнянні з минулими виборами. Невеличке доповнення. Однопартієць Пуальєвра відмовився від мандату, аби той зміг скористатися другим шансом уже в його окрузі в провінції Альберта. Тож, по суті, його подальша доля залежить саме від цих виборів. Ну і додатково невеличке попередження, бо дальша частина сценарію мала виглядати інакше, але її довелося переписати з огляду на недавні події. Ось що буває, коли затримуєте відео. В усій цій ситуації на тлі провальної закордонної політики, з виключенням Ірану, хоч і не завжди, та ідіотських тарифів, чубатого перемовника рятує тема боротьби з нелегальною міграцією.
Так.
Власне, під час типових буднів у Лос-Анджелесі, які дещо нагадували погроми в дві тисячі двадцятому році після перекриття повітря одному афроамериканцю, Донні зміг завдяки цій темі трохи підняти свій рейтинг. Ну і плюс тема боротьби з ядерною програмою Ірану йому трохи допомогла. Та й те він підключився після успіхів ізраїльських В П С в Ірані.
Але, враховуючи непередбачуваність Донні та його сцикливість, можна бути впевненим, що він зі своїм рейтингом легко повторить сюжет серіалу «Круте Піке». Як то кажуть, будемо спостерігати.
<laughs>
Ну а тепер час нагадати вам про те, аби ви донатили на Зе Ес У, які щодня захищають нас від московицької навали.
Ну та.
Суму донату та збір ви обираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Донатьте.
Ну і на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео.
Дякую. Ні, ну з деяких моментів, там, от, то, що чувака, який там <laughs> хоче, сам індус і хоче всіх індусів додому телепортувати. Це, звісно, був супер угар. Я не знаю, ну чувак там, ну, мабуть, не, не, зупин, ну, незупинний, коротше. Ну ладно, то вже, то вже інша історія. <laughs>
Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео, і обов'язково донатьте на Зе Ес У.
Окей.
І наприкінці стандартне побажання.
Це обов'язково.
Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в Зе Ес У та слава Україні! До зустрічі!
Героям слава. Ну, а на цьому відос якби і завершується. Дякую моїм спонсорам каналу за те, що е, ви у мене є. Дякую самому Кіму за те, що замовив дане відео. Дякую, звичайно ж, всім людям, які додивилися до цього моменту, підписалися на канал, поставили вподобаєчку, затиснули на дзвіночок, написали якийсь коментар. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. І, і да, ви, можливо, помітили вже мою цю от прекрасну вишиваночку. Якщо що, я її не так часто буду просто носити, просто я всі відоси зараз записую зараз. Якщо що, це в один день. Тому, скоріше за все, в якийсь момент я її просто вже не буду е- записувати, я її потім якось зніму. Це таке, я, якщо записую це все першого липня. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ми були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.